Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми розкриємо цікаві факти, які змусять ваш розум працювати на повну потужність. Ми поговоримо про найзагадковіші явища, дивовижні досягнення та неймовірні відкриття, які змінюють наше розуміння світу. Приготуйтесь до захоплюючої подорожі в світ знань, де кожен факт – це новий виклик для вашого інтелекту. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові відео. І давайте разом розвивати нашу цікавість. Поїхали! Венера обертається у зворотному напрямку. Венера – єдина планета в сонячній системі, яка обертається навколо своєї осі за годинниковою стрілкою, тобто в напрямку протилежному до обертання більшості інших планет. Це явище називається ретроградним обертанням. Вчені вважають, що Венера спочатку оберталась, як і Земля, але через колосальне зіткнення з масивним космічним тілом мільярди років тому її обертання змінилось. Інша гіпотеза передбачає, що гравітаційний вплив Сонця поступово уповільнив і змінив напрямок обертання планети. Людина може вижити без води лише від трьох до п'яти днів. Організм людини на шістдесят-сімдесят відсотків складається з води, яка необхідна для всіх життєвих процесів. Без їжі людина може прожити близько сорока днів, оскільки організм використовує запаси жиру та білка. Однак без води всього кілька діб. Втрата лише одного-двох відсотків рідини викликає спрагу, п'ять відсотків – головний біль та слабкість, а втрата понад п'ятнадцять відсотків може призвести до летального наслідку через зневоднення та відмову органів. Дерево, яке може вбити. Мансинилове дерево, гіпоманне мансинела, яке росте в Карибському регіоні та Центральній Америці, вважається одним із найнебезпечніших у світі. Його сік містить токсичні речовини, які викликають сильні опіки шкіри, а навіть краплі дощу, що стікають з листя, можуть призвести до подразнень. Плоди, схожі на маленькі яблука, є смертельно отруйними, а дим від спалювання дерева може викликати сліпоту. Серце кита б'ється лише від двох до десяти разів на хвилину. Сині кити – найбільші тварини на землі, і їхнє серце є найбільшим серед усіх відомих істот. Воно може важити понад сто вісімдесят кілограмів. Під час занурення кити можуть сповільнювати серцевий ритм до двох ударів на хвилину, що допомагає їм економити кисень. При цьому, коли вони піднімаються до поверхні для дихання, серцевий ритм зростає до двадцяти п'яти — тридцяти семи ударів на хвилину.
Існує гриб, який перетворює комах на зомбі. Гриб кордицепс паразитує на комахах, заражаючи їх спорами. Після потрапляння в організм мурахи гриб починає контролювати її поведінку, змушуючи підніматись на висоту та закріплюватись на рослинах. Згодом гриб проростає крізь тіло комахи, випускаючи нові спори, які заражають інших. Це природний механізм поширення гриба, який робить жертву своєрідним носієм для своїх спор. Існує риба, яка ходить по суші. Повзун індійський, Анабас тестудінеус або лабіринтова риба, має здатність пересуватись по суші завдяки особливим зябрам, які дозволяють їй дихати повітрям. Вона використовує свої плавники для руху та може подорожувати до декількох сотень метрів у пошуках нового водоймища. Ця унікальна здатність допомагає їй виживати в періоди посухи. У Швейцарії незаконно мати одну морську свинку. Морські свинки – дуже соціальні тварини, які потребують компанії для збереження психологічного здоров'я. Самотність може викликати у них стрес та депресію. Через це у Швейцарії діє закон, який забороняє тримати морську свинку без пари. Це один із багатьох законів країни, спрямованих на захист добробуту тварин. Найбільша квітка у світі має запах гнилі. Рафлезія Арнольда – найбільша квітка у світі, яка може досягати до одного метру в діаметрі та важити понад десять кілограм. Вона не має коріння, листя чи стебла і паразитує на інших рослинах. Щоб привабити мух-запилювачів, ця квітка виділяє сильний запах гнилого м'яса, через що її ще називають трупною квіткою. У Японії є острів, де живуть лише коти. Острів Аошіма – невеликий острів у Японії, де мешкає більше сотні котів, які значно перевищують кількість місцевих жителів. Коти сюди потрапили ще в давнину, коли їх використовували для боротьби з гризунами на рибальських човнах. Сьогодні острів став туристичною атракцією, і місцеві мешканці разом із туристами годують пухнастих жителів.
В організмі людини більше бактерій, ніж клітин. Хоча людське тіло складається приблизно з тридцяти семи трильйонів клітин, кількість бактерій у ньому перевищує цю цифру. У середньому співвідношення бактерій до клітин складає приблизно десять до одного. Бактерії відіграють важливу роль у травленні, зміцненні імунної системи та навіть впливають на настрій людини. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Сполучені Штати Америки підірвали ядерну бомбу в космосі. Випробовування Starfish Prime було частиною серії ядерних тестів, проведених США під час Холодної війни. Вибух стався на висоті чотириста кілометрів над землею та спричинив штучне полярне сяйво, яке можна було побачити навіть у Новій Зеландії. Вибух також створив сильну електромагнітну бурю, що вивела з ладу деякі супутники. Дельфіни можуть спати наполовину. Мозок дельфінів влаштований так, що під час сну лише одна півкуля відпочиває, тоді як інша залишається активною. Це дозволяє дельфінам контролювати дихання, оскільки вони не можуть дихати автоматично, як люди, і залишатись насторожі, щоб уникати хижаків. У людини є другий мозок у кишківнику. Кишкова нервова система містить понад сто мільйонів нейронів, більше, ніж у спинному мозку. Вона може функціонувати незалежно від головного мозку та контролює процеси травлення, виділення ферментів і перистальтику кишківника. Також вона виробляє дев'яносто відсотків серотоніну, гормону щастя, що пояснює, чому емоційний стан впливає на травлення і навпаки. Тіло людини здатне запам'ятовувати фізичні травми. Коли ми отримуємо травму, наше тіло не лише реагує на біль фізично, але й емоційно. Це явище відоме як тілесна пам'ять. Наприклад, в мозку можуть зберігатись емоційні спогади про біль і травму, що в подальшому може впливати на відчуття болю або стресу, навіть коли фізичної травми вже немає. Психологічні дослідження показують, що часто емоційний стрес, пов'язаний із травмами, може призвести до хронічного болю або посттравматичного стресового розладу, де емоційний біль не тільки залишається, а й посилює фізичний. Психотерапевтичні техніки, як, наприклад, тілесно орієнтовані методи, допомагають розпізнати та звільнити ці затримані емоційні переживання.
Тварини також мають мову тіла. Тварини використовують своє тіло, щоб передавати емоції та налаштування один до одного. Це важлива форма комунікації для багатьох видів. Наприклад, собаки використовують хвіст, щоб висловити радість, якщо він розвивається чи ворушиться, агресію – жорстко стоїть або піднятий, або страх – втрачає висоту або опускається. Так само коні, коти та інші тварини можуть регулювати положення своїх вух, тіла та навіть шкіри для вираження своїх емоцій чи настрою. У багатьох випадках ці невербальні сигнали є важливими для виживання, оскільки допомагають тваринам співпрацювати, знаходити партнерів або уникати загрози. Людський ніс може запам'ятовувати близько п'ятдесяти тисяч запахів. Людський нюх надзвичайно потужний. Виявляється, що ми можемо розрізнити близько п'ятдесяти тисяч різних запахів. Це не лише допомагає нам орієнтуватись в просторі або виявляти загрози, а й істотно впливати на нашу емоційну пам'ять. Запахи можуть викликати у нас спогади, емоції або навіть змінювати наш настрій. Наприклад, запах ванілі може асоціювати з дитинством, а запах скошеної трави – з літніми відпочинками. Це також важливий елемент соціальних взаємодій, оскільки через запахи ми сприймаємо інших людей, що може впливати на вибір партнера чи навіть визначити нашу довіру до людини. Вода може запам'ятовувати інформацію. Ідея того, що вода може запам'ятовувати інформацію, виникла завдяки японському вченому Масару Емото. Він стверджував, що вода може змінювати свою структуру залежно від того, які слова чи емоції до неї звертаються. У своїх експериментах він показував, що при позитивних словах чи музичних звуках вода утворює красиві кристалічні структури, а при негативних – спотворені. Однак ці дослідження були піддані критиці з боку наукового співтовариства, оскільки вони не мали достатньої кількості перевірених наукових доказів. Незважаючи на це, ідея енергетичної пам'яті води залишається популярною в колах прихильників альтернативної медицини та філософії. Картопля може бути використана для очищення забрудненої води. Картопля може бути корисним природним фільтром. Виявляється, що крохмаль і сіль, які містяться в картоплі, здатні адсорбувати важкі метали та інші токсини з води.
Це відкриття має практичне значення для очищення води в країнах, де доступ до чистої води обмежений. Картопля використовує свій природний механізм для очищення води, оскільки її крохмаль може затримувати забруднювальні речовини. Хоча цей метод ще не став масовим для очищення води, він може стати корисним у випадках обмежених ресурсів, особливо в екстрених ситуаціях. Місяць впливає на ріст рослин. Дослідження показують, що місячні фази можуть мати вплив на ріст рослин. Це явище базується на ідеї, що гравітаційне поле місяця може змінювати рівень води в ґрунті, що впливає на кореневу систему рослин. Відповідно до цього, багато фермерів і садівників використовують так звані місячні календарі для планування посіву та збору врожаю. Це стародавнє знання також враховує, що посіви в певні фази місяця можуть стимулювати кращий ріст або швидший розвиток рослин. Ведмеді можуть спати до шести місяців без їжі та води. Ведмеді є одним із небагатьох ссавців, які здатні пережити тривалий період без їжі та води, зокрема під час зимової сплячки. Протягом цієї сплячки їх метаболізм значно сповільнюється, і вони використовують свої жирові запаси для підтримки життєдіяльності. Ведмеді не їдять і не п'ють впродовж п'яти-шести місяців, коли знаходяться в сплячці, і не випорожнюються, завдяки чому їх організм адаптується до умов, в яких інші тварини не вижили б. Дякую, що були зі мною на каналі Гра Розуму. Сподіваюсь, що ці факти не тільки здивували, але й надихнули вас на нові роздуми. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та залиште свій коментар, який з цих фактів вразив вас найбільше. До зустрічі в новому відео, де ми продовжимо розширювати горизонти знань разом.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.